Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене рубрика «Що купила?». Цього разу ви бачите все, що я купила. Це фетр, бісер і смаколик від магазину. Я почала вишивати іграшку від Марії Юркевич, от спойлер трошки іграшки, і мені потрібен був бісер 58205. Знову моя рукодільна коробочка, яка стоїть на столі. І показую вам, це ж я придбала цей бісер на роботу, це ж ніби добре, а коли я почала вишивати, до мене дійшло, що бісеру потрібно було в 2 рази більше. І що робити? Почала я шукати, де його знайти. Знайти його ніде не можна було, бо в тих магазинах, що в нас є в місті, а в нас є магазин Рішельє і магазин «Умію все». В Рішельє я не поїду через певні обставини, бо він знаходиться в такому районі міста, що туди, як кажуть, ну, стрьомно їхати. Просто стрьомно. Особливо, якщо почнеться повітряна тривога, то, знаєте, якось вже починаєш переживати, що чи їхати взагалі туди, чи не їхати, бо, кажу, бо трошки туди лячно їхати, одним словом. Так, зараз хотіла б знайти пакетик того бісеру, що в мене був. Слухайте, я його шукаю в коробочці, а він лежить на столі. Нормально. Коли я почала вже вишивати і дійшла до бісеру на схемі, я рахую, що мені бісера не вистачить ось цього. Бачите, він такий перлин, райдужне покриття. От зроблю збільшення. Ось він з райдужним покриттям, він так виблискує, все. І я рахую, що мені його тут не вистачить. Почались пошуки ж цього бісеру. Слухайте, я його почала шукати, нема ніде. Є він в деяких магазинах по Україні. І вмикається розум, що якщо я придбаю пакетик, здається, я знайшла маленький, ну, щось приблизно 20 гривень, да? Думаю, якось дороговато, давай ще шукати. Знайшла я ще і Знайшла, здається, 130 гривнів на розетці, але мінімальне замовлення там було на 250 гривень, в іншому магазині замовлення на 200 гривень. Почала, думала, знаєте, шукати по своїх дівчатках-рукодільницях, але, на жаль, дівчат бісера немає, бо вони вишивають вони бісером, вони вишивають нитками. Дівчатка відгукнулись, що подивляться мені в магазинах, і давай я шукати, просто вбивати номер в Google і по картинках дивитися. Знайшла я магазинчик, він в Києві. Я їм пишу, що чи є, чи немає. Ще написала в своє любиме «Умію все». Дівчата не відписувались, потім зідзвонилися з ними, кажуть, ні, немає. У мене був ось такий колір, пише 48 102. Здається, це не 48 102, а може 3050. Чесно, не знаю, який це по факту номер. Він ніби підходить, але він без цього радужного покриття. Просто скляний та й скляний, а цей, бачите, з покриттям. Ну, вже думаю, якщо я не знайду, буду вишивати ось цим. Але ж мені цим не хотілося, мені ж хотілося, щоб воно ось так, от бачите, щоб воно виблискувало. І я написала в магазин, чи є, чи немає, поки дівчата відповідали. Потім я знайшла телефон їх, і що? Кажуть, ні, немає, є білий. Кажу, який білий, він прозрачний. Да? Ну, я вже дівчинці кажу, бісер має бути не білий, він має бути прозорий. Я розумію, що дівчинка, може, трохи не розуміє, я їй вже переходжу на російську мову, кажу, бисер должен быть прозрачный, просто прозрачный. А прозрачный это не белый? Нет, это не белый. Кажу, це прозорий, це як склянка. Просто кажу, це як стакан. Вот просто обычный стакан прозрачный, но только с блеском. Ми зараз подивимось, відпишемось на Viber. І їхній інстаграм-аккаунт мені відповідає, що в магазині є 4 пачки. Що я зробила? Правильно, і забрала всі 4 пачки. Це вже 3 я відкрила, пересипала ось сюди їх в пакетик. І в мене лишився ще одненький пакетик. Я забрала 4, бо я вже вам показувала, що я буду відшивати ось ці іграшки від Наталі Лужанської. Тут, бачите, є прозорий бісер, і я вирішила, що мені прозорий має бути.
І ще, коли я дивилась на бісер, мені припало на око фетр. Фетр це, що тут написано? Фетр листовий, темно-зелений, 1 мм товщиною. Ну, нормально, в мене є іграшки, які треба оздобити. І я придбала зелений, чорний, і дівчинка ще каже, в нас ще є білий. Кажу, да, там не було в той стопочці. Вона каже, ні, він в пакуванні. Добре, давайте мені ще листочок білого. Хоча білий в мене є. Ще мені на касі дали ось такі цукерочки. Ось така тут, як вона називається правильно, булавочка. Така цікавенька булавочка, рожева. Цукерочки з якимись тут милими мордашками. І що я вам хочу ще сказати по фетру. Це взагалі просто цікаво, що. Дивіться, зараз я їх поскладаю один на одного, і ми з вами подивимось цей весь прикол з фетром. Як, слухайте, як пишуться розміри. Ну, тут трошки, так, давайте ось таким чином, чорний, зелений. І зараз я ще прикладу зверху зеленого білий. Так. Ну, давайте будемо прикладати білий. Дивіться, що ми бачимо по фетру. Рахуйте, що в нас написано розмір 20 на 30, так? Я вам показую зблизька, щоб потім не казали, що щось не так. 20 на 30. Далі 20 на 30. І де в нас на чорненькому? Де в нас на чорненькому 20 на 30. А тепер дивіться, яка в нас краса. Що ми бачимо? Це 20 на 30, 20 на 30. Ну, якщо ще білий з чорним, ще можна сказати, що вони однакові по розмірах, так? Хоча ні, слухайте, хоча і... Да, дивіться, з зворотньої сторони. Білий маленький, зелений трошки більший, точніше, чорний трохи більший, а зелений взагалі менший. Слухайте, як робились розміри, не знаю. Міряти лінійкою я, чесно, не хочу. Коштував фетр 7,90 за аркуш, він тонесенький, ну, нормально. Хоча ось це 1 мм, ось це 1 мм і білий 1 мм, але білий з зеленим вони товстіші, цей тонкіший. Бісер коштував Здається, 13 гривнів за пакетик. Ось таке моє маленьке було придбання в магазині Candy Yarn. Я ж забула сказати магазин. Це був магазин Candy Yarn. Я вперше була в цьому магазині саме в нашому місті. Я була в столичному Candy Yarn, там просто, знаєте, ну нема слів. Це магазин, який більш спеціалізується на товарах для в'язання. Там поличці з пряжею, з фурнітурою, і вони зробили бісер. Чому вони зробили полички з бісером? Бо одного разу я в Києві зайшла в магазин, у мене чоловіку потрібні були ці пластикові оченята для одної поробки. І я придбала косметичку під вишивку, але там не було ні голок для вишивання, ні бісеру, ні ниток, взагалі нічого. А в той момент, ну, в мене взагалі не було з собою ні бісеру, нічого. Да? Я так приїхала до столиці буквально на декілька днів, потім виявилося, що я там лишаюсь, ну, більше, ніж на тиждень, і захотіла щось повишивати. І тоді я їм написала, що дівчата, було б добре, якщо б у вас був бісер, щоб людина могла, якщо в неї нічого немає з собою, щоб вона могла прийти, купити бісер, голки, нитки, навіть якщо буде просто от є, скажіть, є там косметичка, да, і до цієї косметички, що йде такий пакетик, де будуть вкладені голки, нитки і все, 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 і ти можна обирати. Або ти обираєш просто косметичку, або ти обираєш ще набір для вишивання. Дівчата почули, да, почули, і вони зробили ось таке, що можна купити бісер. Загалом, кажу, магазин мені дуже сподобався. Він, звісно, не таких масштабів, як в столиці. Він у нас маленький, компактний, там сиділа дуже приємна дівчина, просто дуже приємна. Коли я зайшла, подивилась, що там є. Подивилась, який бісер цікавить. Дівчинка одразу запитала, що мене цікавить. Я кажу, я зараз подивлюся, а те, що мене цікавить, воно має бути відкладено 4 пакетики бісеру. І цікаво було, коли дівчинка вже пробиває цей бісер, вона так дістає ці ж 4 пакетики, там підписано моє ім'я, і вона каже, а я ж не спитала, як звати. Я їй кажу, як звати, вона каже, а то проб'ю іншій людині. І отут в мене, знаєте, була думка, а якщо людина отак просить їй відкласти, може, слухайте, може робити на телефон дзвінок, да, що це для цієї людини. А то нагадалось мені такий випадок, коли У мого чоловіка день народження, і вони зі своїм другом пішли в кафе, вже посиділи щось, вирішили пройтись до зупинки і проходили повз набережної. І щось хлопці вирішили, що слухай, ми нікуди не спішимо, давай ще зайдемо, ще пиво поп'ємо. Ну, давай. Вони заходять в кафе, а їм кажуть: вибачте, сьогодні п'ятниця, вільних столиків немає і на барі місць немає. Ну і друг чоловіка каже, що взагалі немає? Він каже, ні, в нас було, типу, в нас є лише бронь. І офіціант каже, в нас бронь на ім'я Олександр. А чоловіка друг каже, о, так це я, типу, бронював, бо його теж звуть Олександр. І вони з чоловіком, друг з чоловіком там сидять, п'ють пиво. Я кажу, а от розумієте, прийде людина, а їй скажуть, почекайте, це ж я бронював. Ні, це Олександр бронював. І от, ну, щоб не було таких от несподіванок, да, що хтось там прийшов, сказав, назвався моїм іменем і забрав цей бісер. Але що я ще хочу сказати, що на ранок, коли я вже замовила цей бісер, мені відписали мої рукодільні подружки, мені відписала дизайнер тої схеми, яку я вишиваю, що дизайнер писала, що якщо не знайдеш, я тобі надішлю. Подружка, в якій є своя рукодільна крамниця, пише, що в мене також є. Дівчатка, дякую, на майбутнє буду знати, де його придбати. Але мені треба було, як то, знаєте, кажуть, здесь і сейчас, і от прям на вчора. От, тому я придбала бісер. Вчора я його висипала весь, відібрала бісеринки, які мені треба було, десь більшенько, десь меншенько, і вишиваю свою роботу. Я дякую вам за перегляд, бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.